Всіх вітаю із магазина GOLDI. Хочу сьогодні показати нову колекцію, дуже багато нових речей, і також показати розпродаж. Пройду найцікавіше, оберу, потім приміряюсь, може, щось собі куплю. Я люблю тут <laughs> купляти в GOLDI, особливо зі знижками. І от вони так вдягли манекена прикольно і недаремно відкрили показати, що у них є також білизна в продажу. Я потім підійду, вам покажу. Вони продають білизну і там з'явилися піжами ще минулого разу. Я розповідала. Мені подобається в GOLDI по якісті дуже джинси. Зараз такі нові прийшли цікаві моделі. Вони йдуть з написами, з такими гудзиками. І по краю, як така світла нитка, ну, внизу, і вони гарно виглядають дійсно. Коштують 1500. У них завжди джинси коштують 1500, а потім зі знижками, ну, 600 це мінімум можна придбати. І тут також є напис. Ну, цікаво придумано з цим написом. В такому синьому ще класичному кольорі і з цією стрічкою, такою як, ну, помаранчева, також як от класичні джинси раніше були. І вони класно так придумали, що вони їх саме так роблять. І внизу, дивіться, як класно виглядає. Тут у них з'явились такі сукні, як в стилі фламенко. Вони йдуть по 999 гривень, 100% котон. Так, оце саме сукні 100% котон. І також всі футболки, які ви в них бачите, вони також завжди 100% ну, хлопок іде. Такі кофтини, там декілька кольорів я вже бачила є, і в світлому 999. Гарно вони так на зав'язках. І також тут бант намальований на оцій футболці. Виглядає чудово, червона сукня. Вони взагалі червоний колір дуже люблять. У них так кольори от червоні, чорні, такі молочні і сірі в основному. От навіть я так по залу вам проведу і покажу. Далі джинси також в такому чорно-сірому кольорі, ні, не в чорному, в чорно-сірому, коштують 1600 і також з цим написом дуже файно виглядає. Класний напис. Далі у них написано розпродаж. Я як буду йти по залу, я ж не можу так бігати туди-сюди, буду показувати і розпродаж, і нову колекцію. Наприклад, дуже багато кофтин у них іде зараз на розпродажу всіх кольорів. Ось так вона ще з таким, ну як така напис, як в 3D, я б сказала, гарненько виглядає. Коштує 1999, коштувала 599, там далі більші розміри. І от як вона так прострочена доверху, от особливо в цьому кольорі виглядає непогано. Тут чорний і червоний також колір, і скрізь написи різні, до речі, йдуть. Завжди багато в них боді різних. Тут на знижках можна знайти джинси і чомусь якось дивно залишились тільки в великих розмірах.
Я шукала свій розмір, мого немає. От 42 розмір, і начебто всі 40 і 42 розмір. 38-го я не знайшла, а можна купити за 600 гривень. І модель мені подобається. Взагалі мені в них джинси подобаються, просто світло якось тут засвічує. Не знаю, чи добре видно. Зараз з цієї сторони вам покажу. Може, в цю сторону краще. От 599 краще набагато видно. Бачите, який колір такий сіренький, але немає мого розміру. Дуже б хотіла я купити джинси у них ще й з такою знижкою. Класно так вони тут зроблені зверху. 599 коштували півтори. А, і 34-й. Тут 34-й і 42-й. Не, ну, не те, не те. Тут штани написано від 399 гривень, ідуть зі знижками. 499, 799. Ну, такі є і на резинках зверху, є ось так, як зверху, ну, більш цікаво зроблені. Цю сукню я колись вже міряла. Ось тут класичні чорні штани можна купити зі знижкою 599. Я також їх міряла. Вони гарно виглядають так, на такому гудзику. І вони, от М-ка навіть на мене так були великуваті, я пам'ятаю. У них взагалі розмір в розмір, мені подобається. Оці штани, вони також котон. Або ось такі, дивіться, цікаві, я не бачила оцих штанів. Також 599, коштували 799 на такій широкій резинці з написом. Слухайте, прикольно виглядають. Оці штани класні. Я якось їх раніше не бачила. Мабуть, ну, тільки зі знижкою, значить, не новинка. Дуже файні. Так, отака резинка прям широка, зручна. Ну, стильно ну, виглядає. І всі розміри також є. І з цієї сторони, ну, це ж такі штани, ось 599. Тут дуже багато кофтин на знижках. Отаку можна купити як худі 299, ну, з лампасами. Лосіни у них є 299, коштували 799. Ну, мені здається, що вони як утеплені. Такі от є в такому коричневому кольорі, в гарному. І в такому ближче до сіро-чорному. І тут вони йдуть на блискавці, також 599. Ще хочу показати, що у них дуже великі знижки на светри. Так, светри ось такий довгий 299, а коштував 999. Цей 499. Такий светр можна купити за 199, коштував 899. Ось оця кофтина така гарненька за 499. Худі білі, сірі, з капюшонами коричневі і чорні, 399 гривень. Тут також у них на знижках багато речей. 199, ось такий світер 399. Так, 199, оцей білий, гарно такий з блакитним, легенький. О, треба його взяти поміряти. Він що один залишився, а цей мені подобається і по кольору. І подобається, що він, знаєте, не товстий такий, на весну тоненький, елька розмір залишився. Дуже приємний і, ну, гарно зроблений край. Ось ще отакий є. А цей скільки коштує? 99. О, цей мені також подобається. Ще й а, це XS. Там L. Угу. Слухайте, ну тут прям такі знижки. 199. Угу. 199. І тут 99, а коштував 799. У них такі бувають якісь знижки великі от на розпродажі. Дуже великі. Коштував 799, да, коштує 99. Ну і не сказати, що там залишки прям маленькі. Ну, більш-менш там щось є. Також у них дуже багато цих футболок різних. Ось білизна продається. Є у них такі, як піжами. Ну, ось верх і низ 599. Тут також хлопок. Ну, це ж тут що, це чоловічі висять? Чи це ж такі жіночі, чи що? Ще я щось не зрозуміти не можу. Так, оця білизна. Зараз я вам навіть запитаю, чому вони в жіночому відділі висять. А це білизна чоловіча чи жіноча? Чоловіча. А на ній вдягнута жіноча, да, там на манекені? А її немає тут, да? А, немає. Це... А, вдягнута чоловіча. А, ось вона що. Цікаво. Цікава <laughs> ідея. Ви зрозуміли, це чоловіча білизна, скажу, скільки коштує. Чоловіки також смотрять. Смотрять, боже, дивляться. 249 гривень. Ось так. Під Calvin Klein, я розумію. Goldie Line. Ну, гарненько зроблена, 299. І то на манекені вдягнута чоловіча. Цікава яка ідея. Футболки тут по 299. Так, футболки у них гарної якості. Ой, яка гарна, слухайте, рожева. Клас з малюнком таким. Прям мені подобається. 199 коштувала 399 Hello Kitty. Ну, для молоді, ну, класно виглядає. Дуже. Ось так, з таким принтом можна взяти футболки. Далі, ага, сукня ось яка. Симпатична. І он яка сукня, слухайте, ця прям мене заінтригувала. Така цікава. Клас, як зроблена. Слухайте, вона такими, як хвилями зроблена, гарно. 999, а коштувала 1599. Ось так вона зроблена, як чокер тут у неї зверху. Мені здається, цікава. І ось така ще сукня є. Вона також на знижки коштувала 1600 з такими гарними гудзиками, коштує 999. Причому у них невеликий вибір суконь, але от, ну, вони так шиють, що воно сідає гарно. Це мені дуже подобається.
І я швиденько ще покажу потім чоловічий відділ, що там є, щось новинки з'явились чи ні. Бачу, що чоловіки ходять, щось обирають. І, то якось взагалі я тут чоловіків не бачила. Це, мабуть, знають вже, що тут є і чоловіче, не тільки жіноче. Так, хочу ще до манекенів оцих підійти. Знаєте, вони ж новинки якось їх вдягають, щоб показати, як вони вдягли манекенів. Так, ось такі штани. Ага, як класичні, коричневого кольору, темного. Ну, так, як то вдягнуті манекени, не, мабуть, не в моєму вкусі. <laughs> Так, ось така сукня. Я огляну, скільки вона коштує. Там не знайшла цінник з нової колекції. 1800. От. По-перше, мені подобається цей рукав, дуже подобається. Така сукня в стилі фламенко. Ну, може, хтось, знаєте, ходить на сальсу, на фламенко. Я раніше ходила, мені таке було доречним. Ну, ні, це можна на будь-який захід вдягти, на якийсь корпоратив, та просто погуляти, вийти. Дуже красива сукня, вона без знижки йде за 999 гривень, 95% котон, хлопок. Ну, вона мене прям обтисла, ну, в кого прям ідеальні форми підходить. Це на мені розмір L. Мені сподобалось, подобається внизу ось оця як зроблена така оборка, не пам'ятаю, як українською. І воно так гарненько виглядає. Тут вона зібрана збоку і трішки як прикриває, знаєте, от живіт оці, отут зібрано все на талії, дуже гарно. І дуже-дуже файний рукав. Мені прям подобається цей рукав, я в захваті від нього. Все така приємна, дійсно, от відчувається, що в ній котон, гарна в неї довжина, також класна, от прям не в пол, і в театр можна сходити. Мені подобається. Така прям червона, яскрава, дійсно в такому іспанському стилі, як фламенко, ці рукава, клас, дуже класно, не знаю, стильно виглядає. Ну, новенька колекція. Ось так вона грає, можна дійсно танцювати, якусь там сальсу чи щось таке. <laughs> Взяла дві речі, це зі знижками, а жакет з нової колекції. Жіночий жакет, ось тут він іде на гудзику, в чорному кольорі. Тут поліестер, ще якась віскоза і поліестер, ось, ну, майже напополам, там щось 60 і 40%. І штани також поліестер і віскоза. Оцей жакет з нової колекції коштує 1800. Ну, нова колекція, він іде без знижки, ну, мені подобається, як він виглядає. В чорному кольорі є всі розміри. Так. І взяла футболку. Футболки у них, до речі, всі йдуть. Такий гудзик.
Всі футболки у них йдуть 100% котон. Вирішила з цією футболочкою приміряти. Штани йдуть на знижки, вони коштували 1000, коштують 800, також поліестер і віскоза. Тут так кармани, вони і не затягуються, тільки довжина не подобається мені. Це, уявіть, розмір М штани, а вони такому, ну як, такі довгі. Навіщо вони весь час такими їх довгими роблять? І М-ка так вона на мені, ну, нормально сіла, невелика, не мала, от як потрібно, з розмірами у них все добре, це мені подобається. Тільки з довжиною, навіщо так такими довгими робити ці штани, не знаю. І всі причому. Ну, можна піти потім обрізати, але якось мені здається, що довжину треба різну робити. Все таке довгеньке. Ну, такі приємні і на дотик, вони такі як цупкі, не мнуться. Кармани зручні, тут вони на резинці скрізь і затягується ось тут вірьовочка така. Так виглядають. І футболка коштує 299, коштувала 399, футболка є і по 199, і по 99, різні. Ну всі 100% котон, всі футболки. І футболки вони зараз почали робити вже більшого розміру, до 44-го, а раніше робили до 42-го. Так, ось така цікава сукня, вона йде на знижці. Мені сподобалось, що ззаді ось тут резинка, тому вона, ну, зручно тримає талію. Тут такий корсет, зроблена вона з підкладкою. Приємна на дотик, хочу вам сказати, написано 100% віскоза. А мені, ну, приємна вона, і мені подобається, що тут є підкладка, тому вона гарно форму тримає. Ну, якщо комусь до якого, ну, на якесь таке, я не знаю, на вихід кудись, мені здається, класно. Ну, просто під щось таке втягти, тут можуть чимось прикрасити, гудзики мені подобаються. Вона коштує зараз 900 гривень, коштувала півтори, йде зі знижкою. Дуже мені сподобалось, що спина повністю в неї закрита. Тут в неї резиночка, там вона йде на блискавці і щільно тримає все. І тут в неї гудзики. Ще сукня і не така прям, щоб і коротка, як я думала, і дуже класний рукав. Довгий, все зручно. Прям, ну, сукня мені подобається. Класна сукня. Ось так. І ще й з підкладкою тут внизу. Нічого так вона класну форму тому тримає з корсетом. Так, зразу кажу, <laughs> що светр цей я куплю собі. Він коштує всього 99 гривень, а коштував 799. Ну, от, щоб його не купити, ще так класно в ньому кольори. Ось тут яскравий такий зроблений, як салатний, тут такий біленький, синій. І рукав, дуже гарно зроблений рукав, приємний на дотик. Це на мені розмір L.
Мені подобається і довжина, все подобається. Легенький такий на весну. Так він зроблено тут красиво, не прям до шиї, знаєте, прилягає. Все мені в ньому подобається. За 99 гривень дуже подобається класний светр. І оцей рукав, якщо щось зверху вдягти, що він буде, ну там пальто, наприклад, виглядати, то ну, гарно, коли так він довгенький. Мені це подобається. 99 гривень, коштував 799, оце така велика знижка. І тут 100% акрил. Так, ну, за брюки я вам вже все розказала. Дуже довольна цим светром. І це, я так розумію, чоловіче. Ось така футболочка з тризубом, наприклад, коштує 399 гривень. Нагадую, що все 100% котон. Саме по футболкам також є джинси. О, вони перевдягли цих манекенів. Бачите, він в сірих штанах, ось таких звичайних, тільки вони донизу не на резинці, от рівні. Кому подобається, зараз скажу, скільки коштує. Джинси чоловічі 1299. Ось такі, як вдягнуті на манекені. Так, оці штани 799, але це не такі, як на ньому. На ньому, бачите, рівненькі просто. А тут вони як внизу така манжет пришитий. Оці 799, вони такі, як в рубчик ідуть, я б сказала так. Ну, це нова колекція, тому що раніше я її не бачила. Оці джинси також не бачила. Також 1299, такі звичайні рівні джинси. Стандарт джинс написано. І ось такі, як штани повсякденні, 799. Мені здається, також нова колекція. Стало цікаво глянути на оці штани, що на манекені. Чому я їх не бачу, не знаю. Зараз, може, знайду. Тому що ці всі на манжетах внизу. Може, десь ось тут. Ну, ось так. Така кофтина 299 вже йде на знижки, а коштувала 800. Також в чоловічому відділі багато розпродажу. Тут джинси на розпродажу, стандарт джинс замість 1300 999. Відійду, покажу ось такі блакитні. Тут сірі штани на знижки. 199 гривень, до речі, дивіться. А коштували 800. От така знижка гарна. Так, що тут іще в чоловічому відділі? Є такі вже більш тоненькі, вони також як повсякденні, тільки такі як легенькі більше. 499. Ну, тут, мабуть, вже все це, що я вам показувала. О, це, мабуть, оці ось штани, які на манекені. Бачите, вони вниз не завужені, а рівненькі. 799, це ось нова колекція. Мені здається, вони більш такі легенькі. Да, не такі, знаєте, не товсті і такі, як вільного крою. Ось вони затягуються, так виглядають, ну, непогано. Тільки в сірому бачу кольорі і більш легенькі вже худі, також 899. Футболки в таких, знаєте, темних кольорах, кому подобається. Це як такий, ну, коричневий чи шоколадний 399, ось такі зелені.
Тут така кофтина, отака вона вже більш легенька, оця чорна, коштує 799. До речі, виглядає непогано. Оце у них такі штани, як в рубчик ідуть. Ось такі чорні. Також вони як форму так тримають, теж непогано. Тут ці блискавки так, ну, зроблені. 799. Ну, не, ну, гарно виглядає. Взагалі якісний одяг, він виглядає так приємно. Ось вони, оці на манекені штани рівні. Ще раз покажу, мені сподобались. <laughs> Нова колекція написано. Ну, не багато в чоловічому відділі, але є що обрати. І джинси нові, і худі більш легкі, і футболок багато прийшло, і штани різні, більш також легенькі. На цьому, ой, гляньте, яка кофтина класна. Така легка. S, M, XL. Ой, дуже приємна вообще. 599 гривень коштує. Вона прям така тоненька, вона, як знаєте, футболка тільки подовжена. Ой, як мені сподобалось, слухайте, дуже файно виглядає. Зараз я вам скажу, який тут таке навіть відчуття, як начебто це котон. Так, 95% бавовна, бачите? Бавовна, котон 95%. Ось саме в білому кольорі дуже файно виглядає. Дуже-дуже. Це в білому і в така ж є. А ні, це не така, це вже укорочена в чорному кольорі. Воно оця прям біла класна яка, слухайте. Дуже приємна вона на дотик. Ось і в сірому така, точно, це жіноча. Оце жіноча така от. Як футболка, тільки, ну, трішечки-трішки товща. І ось така сіра. О, вона ще так збоку оця сіра, дивіться, як зроблена класно. От відчувається зразу, де котон, то відчувається, що тут 100% котон. Така приємна. І на дотик, і, мені здається, модель щось новеньке. Так, я на цьому буду закінчувати свій огляд з магазину GOLDI. Я була в магазині, от написано GOLDI Одеса. Так, це на Фонтан Sky, торгівельний центр. В Одесі зараз працює два магазини GOLDI. По Україні багато магазинів GOLDI, в багатьох містах. Це український виробник, треба підтримувати українське. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!